Device disconnected. Device disconnected. Device paired.
У далекому затишному світі, де сторінки казок шелестять від найменшого подиху вітру, жили знайомі нам герої. Хтось мріяв про моду, хтось про пригоди, а хтось про новий меч із Wi-Fi. І одного дня, ну, як завжди, все пішло не за планом.
Ой, а де мій кошик? О, знайшла. Мені би нову червону шапочку, а то це вже минулорічна колекція.
А мені нові кросівки треба, бо від Баби Яги, коли тікав, аж підошви стер.
Ха, а я попросила Миколая новий меч із Wi-Fi, щоб одразу дивитись в Google, як перемагати змія.
Тьху, колись діти хотіли книжку, а тепер телефони, мечі, шапки. Тепер ніхто не цінує старих добрих казок.
Бо нас давно не читають, бабусю. Усі сидять у тіктоці. О, давай тренд знімемо.
От і я не пам'ятаю, хто мене останній раз лайкав.
Ой, що це тут за смуток? Я ж лечу перевіряти, хто готовий до свята Миколая.
Та яке свято? Тут навіть колобок депресію зловив.
Ой, ну так не підійде. Треба термінове підсилення зі світу людей. Там діти добре знають, що таке добро. Може, хтось нам допоможе?
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
А де я? А де я? Це ж казка?
Так, але в нас трапилась халепа. Миколай мав принести нам подарунки, але каже, що заблукав по сторінках казок.
Може, ви з сучасного світу знаєте, де знайти його Wi-Fi сигнал?
Миколай не по Wi-Fi приходить, він приходить до тих, хто має добре серце.
А як це добре серце? У мене гарне пальто, але серце, ну, звичайне.
Добре серце — це коли допомагаєш іншим, не чекаючи, що отримаєш щось натомість.
От саме так. Хто сьогодні зробить хоч якусь добру справу, той і побачить Миколая.
А казкам добрі вчинки потрібні, не менше, ніж герої, тож починаємо казкову операцію добра.
Ну, почалось, зараз такого нароблять.
Ого! Ого, колобок допомагає Язі. Оце вже справжнє казкове диво.
Я віддам свою шапочку вовка. Він же бідолаха, мабуть, замерз.
А я сьогодні не буду ні з ким битися. Ну, хоча б до обіду.
Ох, як чудово, так і сяє ваше добро.
Бачите, коли серця відкриті, навіть казки оживають по-новому.
Добро творить дива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку глянем і від Миколая подарунки з радістю дістанем. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочем Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не оминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Дякуємо за увагу.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Вже хтось, а я, може, без мікрофона, я такий дужий чоловік, мені розказують, ой, дозвольте, красуні і красені. Я дуже-дуже щасливий сьогодні бути тут, серед кожного з вас, бо я чув кожне, кожне слово. Кожне, кожне слово чув. І я дуже щасливий, бо тому що ви згадали найголовніше. Найголовніше, що може бути в тому житті. Я впевнений, навіть інколи батьки можуть тим трошечки знехтувати. Тому ви маєте святий обов'язок їм то нагадати, що чисте серце і добрі діла в ньому, то є найголовніше, що може бути насправді. З чистим серцем завжди можна подолати все, що би в тому світі не було. І я І мій начальник завжди вам в тому допоможе, бо в чистому серці ми є завжди з вами. Тому Святий Миколай, як завжди, є з приємним подаруночком і кожному всім наказую і наголошую: не стидатись, пригощатись обов'язково, бо то не прості цукерки. Не прості. А які вони, ви вже дізнаєтеся вдома, коли їх з'їсте. Будете мати на домашнє завдання. Бо то тільки наших дітей, гарних, чемних, любите трошечка, скажімо так, піднапружити. Ми вас теж трошечка піднапружимо, бо сірі будні то є страшна річ, сам прекрасно знаю. Кожний божий день готуюся до свого свята, не покладаючи рук. Але кожного разу потрібно і трохи відпочити. Тому всіх ласкаво запрошую відпочити, відчути своє серце, яке воно інколи десь може втратитися, десь в роботі, десь в клопотах. І не забувати, що воно завжди є, воно завжди б'ється. І я завжди зі своїм шефом чекаю і під тими дверима стукаю, щоби увійти. Тому всім бажаю прекрасного свята. Насолоджуйтеся. А ви пам'ятайте за місію пильнувати своїх батьків. Бо вони того теж потребують. Вони пильнують вас, а ви всі пильнуєте їх. Тому ще раз бажаю насолоджуватися цим прекрасним днем і пам'ятати про наші серця, які творять нашу прекрасну, найкращу Україну, нашу християнську спільноту. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ну що, п'ять? Кожному, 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 кожному. Молодці. А во. Ну прошу, а де домашнє завдання? Пригощатися, прошу. Ви думали, я все контролюю, я все кожного разу бачу.
Ви за мною, ви за мною, ви за мною.
Ну, то
Бабуся, поможи мені.
І одразу ще прошу наших прекрасних, золотих, голосистих хористів до хорового класу.
Чуєш? Зараз буду. Ой, в мене шапка спадає. Вона мені чуть не вилетіла, коли ми оце робили.
Боже, в мене таке серце калатало, попробуй.
Ні, а я добре говорила.
А що скажеш?
У мене шапка злетіла.
Добрий день. Добрий день.
У мене шапка.
Добрий день, добрий день.
Бо я боюся голову просто.
Це куди?
До класу? Добре. Я йду відкрию тоді.
О, о. Скажи, мама.
Чекайте.
Дякуйте гарно.
Яну, ми зараз йдемо туди і потім зробимо фото.
Ну, батьківське слово, то є закон, батьків треба шанувати. Що стидаєшся? Такого більше трошки, це не
Хочу фотографію з Миколаєм.
Куди ми йдемо? Я можу піти наверх, щоб взяти щось.
Ну, ще фотографії, не знаю, що ніхто ще не бажає. Ну, так, ще бажають фотографії, так, то вже Миколая крадуть, тому...
До першої години, а потім
Що, хочеш фотографію? Так? Ні, дякую. Добре, перепрошую. Ну, я вже старий, можу трохи. Робимо фотографію. А, на другому поверсі. Сьогодні ніч, і я, як завжди, ніколи нікому нічого не. Ну, тако. А ну, того посмішку має бути, так, тут, так. Того, посмішка тут має бути. Ну, отако, правильно, щоб тут того скули було видно. Ну. Так, давайте по черзі. Піднімайте руку, в яку я маю камеру дивитися, бо я... Угу.
Увага! Паличка, корицька, найкраща у світі. Правда?
Ну, дорогенькі, найкраще в світі значить, то що, то Миколай вже трошечки збоку ревнувати буде? А, ну добре, ну добре, добре.
Оправдалися. Сьогодні все може змінити.
Я то принесу.
Дякую. Дякую, ще один подарунок.
Ну, то що, йдемо
А куди? А куди прийде?